Зробити Україну та світ чистішим. В Івано-Франківську відбулася всеукраїнська акція з прибирання зелених зон. Одне із постійних місць проведення ініціативи – територія біля міського озера. Саме там побували і наші кореспонденти, і вже готові розказати про всі деталі цьогорічного прибирання.
Що це має бути? Що тут прибирається?
Це до Всесвітнього дня прибирання 17 вересня, яке відбулося. Наш волонтерський рух і Let's Do It Ukraine зробили Всесвітній день прибирання, ну, і в Україні в тому числі.
Акція в Івано-Франківську відбувається не вперше. Щороку, кожної третьої суботи вересня, небайдужі прикарпатці збираються та прибирають зелені зони рідного міста.
Цього року традиційно обираємо центральну локацію, це міське озеро, адже тут відпочинкова зона. Хоча можу сказати, величезний плюс нашим комунальникам, тут досить чисто порівняно з попередніми разами, де ми були на інших локаціях. Повідомлені комунальні служби, вони будуть після нас забирати сміття, яке ми зібрали.
Окрім прибирання у відпочинкових зонах, цього року також одним із пунктів акції стало наведення чистоти у своїх смартфонах.
Великий акцент на діджиталізований клінінг. Це прибирання онлайн. Люди очищають свої гаджети, роблять свої досягнення, фотографують галерею до, фотографують галерею після, звільняють хмаринки для нового простору. Адже цей рух є молодіжним, а всі ми користуємося гаджетами і звільняємо пам'ять для нового і цікавого, для актуальної інформації.
Для когось всеукраїнська акція з прибирання вже стала своєрідною традицією, а дехто долучився до неї вперше.
Особисто я цього року перше залучена до цієї акції. Шкодую про це. На наступний рік також буду <clears throat> залучати сюди всю свою сім'ю, візьму свою молодшу сестричку, тому що потрібно до таких акцій привчати з дитинства. І було б також чудово, якщо б, наприклад, долучилися і школи з дітками разом, тому що, повторюсь, все починається з нас.
Ми насправді не вперше долучаємося до цієї акції, оскільки ще під час ковіду також було такого плану прибирання, і ми також долучалися. Чому? Тому що планета повинна бути чистим. Зараз на даний момент нам це необхідно, це є згуртовання молоді, це є допомога взагалі нашій державі в такий складний скрутний час. Перш за все, це об'єднує всіх волонтерів, це є така згуртованість, і тому ми долучаємося.
Окрім міського озера, волонтери також прибирали береги річки Бистриця та свої прибудинкові території. Ось ці пакети – лише невелика частина сміття, яке цьогоріч зібрали волонтери. Аби їх надалі ставало менше, вони просять усіх відпочивальників прибирати за собою.